Позапланова перевірка. Комісія перевірила, як у Кіровоградському пологовому будинку імені Святої Анни дотримуються законодавства про працю. Причина такої ревізії – мітинг медиків минулої п'ятниці під стінами міськради. Нагадаємо, активісти вимагали не об'єднувати їх заклад із пологовим будинком номер один. Перевіряючі з'ясували, на якій підставі більша частина працівників не вийшла на роботу. На мітингу було сімдесят троє медиків. Всі написали заяви на відпустку за власний рахунок чи за сімейними обставинами. Очільник пологового будинку номер два Володимир Капко не працював того дня, бо сам собі видав наказ про відпустку на один день. Пояснив, що його запросили на засідання сесії. За словами керівника управління охорони здоров'я Оксани Макарук, таку заяву він мав узгоджувати в міській раді, а запрошення, за її словами, не було.
Вчасно вклеїла фотографію, просто я
Нікому з працівників я не збираюся погрожувати, нікого з працівників закладу я не збираюся звільняти, це не є моїми повноваженнями і не є моєю компетенцією. Стосовно головного лікаря, я вважаю, що він проявляє не зовсім свою професійність, свою компетентність в даних питаннях. Він користується колективом, погрожуючи йому. Робота закладу паралізована.